Максим Микитась поскаржився на роботу правоохоронців в день виборів і не тільки. Нагадаємо, він обранець 206-го округу на проміжних виборах до парламенту. ЦВК опрацювали 100% протоколів. Свій голос йому віддали більше 15 тисяч виборців. Каже, результату завдячує громаді, котра його висунула. А от поліцію звинувачує у необ'єктивності.
Щохвилини практично інформували поліцію, вона не звертала уваги на все, що як і при передачі цих сертифікатів на 200 гривень і чергах, коли стояли люди і отримували ці ліки, так і поліція не звертала увагу, коли ми активно її інформували про процеси, які ставалися на ДВК, коли проплачені каруселі були, і коли люди заходили, фотографували свій бюлетень, виходили і по бюлетеню за Власенка отримували гроші. Це у нас знято на відео. На жаль, поліція не реагувала.
І додав, у його опонента другого номера за результатом гонки Юрія Власенка багато порушень. Але правоохоронці відмовлялися їх фіксувати. Тож довелося стукатись до міністра.
Після того, як ми зуміли зв'язатися з міністром, з Аваковим, з'явився. Альохіна не було цілий день. Ми не могли з ним зв'язатися, з Альохіним. Але вже після 6 годин, коли нам вдалося зв'язатися з міністром, і вже поступили певні команди, так є, поліція почала вже досить знижувати свою хоча б активність щодо охорони отих процесів.
Мовляв, ті виставили зо три десятки технічних кандидатів. За інформацією переможця гонки, всі ці висуванці – працівники бізнес-групи «Європа», котру пов'язують з партією «Батьківщина» і, зокрема, Валерієм Дубілем. А от Євгеній Микитась, за інформацією Максима Микитася, всю кампанію провів у Затоці Одеської області. Вочевидь, на імені свого тезки йому вдалося отримати більше тисячі голосів.
У нас є конкретні підтвердження, починаючи з сертифікатів, починаючи з 41 технічного кандидата, клона, за якого «Опора» виступає. Я вам натякаю, хто фінансувався «Опорою», крім грантів США. Я вважаю, що США повинно подумати, надавати чи гранти надалі «Опорі, чи не надавати. І кричати потім з трибуни, що Микитась їх подкуповує, дайте мені хоч одну людину, якій я дав гроші.
Він також заявив, що всі зафіксовані факти не залишать поза увагою, зокрема і про роботу правоохоронців.
За день, за два ви можете проїхатися по селах, ходила поліція по домівках і наказувала людям не ходити на вибори. Їм треба було понизити явку, щоб потім привезти і прийшли, щоб Батьківщина потім привезла своїх, і вони і свої проголосували.
Нагадаємо, Едуард Альохін заявив, що поліція працювала на забезпечення законності виборів. Окремий момент, коли правоохоронець не вилучив телефон з фотобюлетеня, а винуватець встиг його видалити, пояснив необізнаністю поліціянта з законом. Опонент Юрій Власенко заявив, що має більше 20 фактів порушень, з ними збирається йти до суду оскаржувати результат. Наразі інформації, чи подав він позов, нема. А от майбутній нардеп Микитась вже готує перший законопроект.
Забезпечення молоді, соціальних верств населення саме доступним житлом, доступним по ціні, в тому числі субсидіювання держави, відновлення державних програм. Я вважаю, що саме для молоді Чернігівщини це надважливе питання.
Нагадаємо, активісти мали побоювання, що забудовник Микитась почне свою роботу в Чернігові. Той каже, поки ділянок не придивився.
Не придивлявся. А ви знаєте, важливо, на Чернігівщині достатньо вже будується. Я придивляюся до тих людей, які хочуть отримати квартири.
Прийнявши присягу нардепа, Микитась хоче потрапити до профільного комітету своєї професійної діяльності. Пообіцяв, що не приєднається до провладного блоку.